В Україні зареєстровано кілька випадків кору, тож на Сумщині з метою проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи з населенням на майданчику офіційного медіа-центру Сумської О В А представники медичної спільноти провели брифінг щодо необхідності проведення імунопрофілактики та щеплень.
На сьогоднішній день ми зіткнулися з тією ситуацією, що у нас кожні п'ять-сім років у нас є підвищення захворюваності на кір. Ну, перш, останній спалах у нас був з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. От і на сьогоднішній день ми вступили іменно в ту можливість, що у нас можлива, можливі спалахи або можливі захворювання. І цьому ще допомогло те, що у нас дещо знизився рівень щеплюваності при, при, при пандемії коронавіруса. І крім того, ми знаходимося вже другий рік будемо в стані війни. Тобто ці, так сказати, два фактори дуже впливають на будь-який, будемо говорити, наш аспект нашої діяльності, і в тому числі на щеплення. Тобто в нас завжди є можливість підйому захворюваності на кір. І це дає нам, це, це підтверджують наші показники, те, що у нас за останній рік, за, за минулий рік було вже вісім невеликих мікроспалахів на території України. Слава Богу, що на території Сумської області захворюваність поки що не зареєстрована, хоча були підозри. В минулому році, в цьому році ми проводили підрозслідування, однак це не підтвердилося. За останні роки в нас, не дивлячись на коронавірус, у нас було не менше дев'яноста відсотків дітей щеплених проти кору, паротиту і краснухи. Тобто Сумська область завжди була в одним із лідерів в тому, що в нас завжди була сама низька захворюваність при спалаховій чи епідемічній захворюваності.
Профільні фахівці наголошують, що кір – це смертельно небезпечне гостре вірусне захворювання, що супроводжується запальним ураженням верхніх дихальних шляхів, висипом і поширенням токсинів, що продукуються вірусом по всьому організму.
Це саме висококонтагіозне захворювання. Тобто, якщо в якийсь осередок прийде одна людина, навіть в продромальному періоді, ще в інкубаційному періоді, без симптомів, з в інкубаційному періоді кору, то навколо неї захворіє дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків людей, які не мають імунітету. Тобто, розумієте, це дуже швидко буде поширюватися епідемія.
Кір може призвести до серйозних ускладнень – пневмонії, вушної інфекції, запалення мозку, енцефаліту, а також до інвалідності та навіть смерті.
Від самого кору діти не помирають, вони помирають від ускладнень. А на першому місці ускладнення, яке приводить до смерті, це пневмонія.
На другому місці це менінгоенцефаліт. Дуже тяжке ускладнення – це підгострий склерозуючий енцефаліт, який розвивається у дітей, які перехворіли на кір в перші два роки життя. Тобто ті мами, які хочуть навіть відкласти щеплення кору на пізніший термін, роблять неправильно, тому що якщо дитина навіть в легкому пере, ну, в лег, в легкій ступені тяжкості перенесе захворювання, то в майбутньому в неї може бути підгострий склерозуючий енцефаліт. Ну і взагалі може бути тяжкий перебіг з високою дуже температурою, з судомами, і це все може приводити до смерті. І в країнах, що розвиваються, дуже багато дітей, які помирають. Тому на це треба звернути увагу.
Імунітет до кору виникає після хвороби чи вакцинації. Оскільки не існує специфічного лікування цього недугу, то єдиним надійним захистом залишається вакцинація. На Сумщині наразі немає проблем із отриманням імунізації. Вакцини є в наявності. Процедура відпрацьована та нескладна, запевняють профільні фахівці. Для захисту достатньо двох доз вакцини ка пе ка. За національним календарем профілактичних щеплень їх роблять у дванадцять місяців введення першої дози та в шість років введення другої дози.
Лікарі е, запрошують е, батьків із дитиною на щеплення. Е, Щеплення проводиться, е, звісно, в присутності е, дитини і одного із представників дитини. Е, Батьки заповнюють інформовану згоду, в якій прописано е, стан дитини, здоров'я на даний момент. Лікар оглядає дитину і е, потім і за підписами е, лікаря, медичного працівника, медичної сестри і батьків проводиться щеплення. Е, Батьки е, м, мають право, можуть запитати у лікаря про можливі е, реакції на щеплення, про можливі побічні дії. Хоча, е, я повторюсь, е, за, в нашому центрі ще ні одного разу не було побічної дії, побічної реакції на щеплення тяжкої. Так, були місцеві, але е, це в межах е, норми, і е, діти переносять її абсолютно нормально, без ні- ніяких е, важких е, побічних реакцій. Ми не відмовляємо абсолютно нікого, і е, внутрішньо переміщені особи мають право не укладати декларацію з лікарем там, де вони проживають.
Особи.
Але е, проводити щеплення, е, лікування, це так трошки не по темі, е, вони отримують, тому незалежно від того, наявна декларація в нашому центрі чи ні, е, ми не відмовляємо ні одній людині в щепленні. Тому, будь ласка, е, Звертайтесь.
Із першого вересня поточного року діти, які не мають достатньої кількості щеплень, не зможуть навчатися в закладах освіти офлайн. Таке рішення було ухвалено з метою не допустити спалахів кору.
Двічі на рік ми проводимо моніторинг щеплення дітей у закладі. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер тридцять один про порядок організації медичного обслуговування закладів, наші медичні сестри мають право контролювати проходження щеплення в плані, щоб не допустити дитину до закладу, коли закінчився термін щеплення. Тобто для цього ми здійснюємо моніторинг. Я вам хочу сказати, десь років три-чотири назад ці питання важко вирішувалися. У нас були і судові позови, у нас були позови батьків до прокуратури, до ес бе у, поліції і так далі, що ми, коли директор не допускав до навчання дитину, якої немає щеплення. Але ми готували відповіді, пояснення і все. На сьогодні правоохоронні органи признають однозначно, що дії керівника вірно зроблені, права дітей не порушені.
Якщо дитина не має щеплень від кору за віком, якнайшвидше потрібно звернутися до педіатра або сімейного лікаря. Вакцинація від кору, краснухи та паротиту для дітей до вісімнадцяти років є безоплатною.